Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні поговоримо з вами, якою буває погода навесні. Дізнаємося, що таке відлига, та дослідимо, чому сніг на землі весною брудний. Працюємо за підручником сторінка 45-46 та друкованим зошитом сторінка 22-23. Розпочнемо з ранкового кола. Вправа синоптик. Дайте відповідь на запитання, яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Яка температура повітря? Чи були протягом дня опади? Розгляньте малюнки. Скажіть, до якої пори року характерна така погода? Правильно, діти, це весна. За якими ж ознаками ми розуміємо, що вже наступає весна? Щоб дізнатися, чи пам'ятаєте ви ознаки весни, пограємо в гру. Знайдіть помилки та виправте їх. Навесні дні стають коротшими, а ночі довшими. Навпаки, діти, правильно, дні стають довшими, а ночі коротшими. Розпускаються сніги. Невірно, розпускаються квіти. З'являються перші весняні бурульки. Ні, з'являються перші весняні квіти. Правильно. На деревах набухають квіти. Невірно, набухають бруньки. Птахи прокидаються від зимової сплячки. Звірі прокидаються, правильно. А звірі повертаються з теплих країв. Ні, птахи повертаються з теплих країв. Молодці! Тепер я впевнена, що ви знаєте ознаки весни. Як ви розумієте прислів'я? Трапляється такий год, що на день 7 погод. Правильно, діти, наша погода дуже мінлива. І буває таке, що зранку ми прокидаємося, йде дощ, а в обіді може вийти сонечко, а на вечір може піти сніг. Буває і таке. Погода, діти, це стан нижнього шару повітря у даній місцевості та у даний час. Прочитайте слова та скажіть, якими ж словами не можна охарактеризувати погоду? Холодна, маленька, дощова, широка, вітряна, тепла, вузька, велика, суха, коротка, сонячна.
Отже, погода не може бути маленькою, широкою, вузькою, великою, короткою. Правильно. Оберіть умовні позначки, які характеризують погоду сьогодні. Можливо, вона сонячна, можливо, похмура, можливо, йде сніг або сніг з дощем, можливо, йде дощ з грозою, або просто дощ, або просто хмарно у вас, або вітер. На початку весни небо прозоре, чисте, наче його хтось помив після сірої зими. Повітря свіже. Сонечко підіймається все вище, його промені падають на землю пряміше, тому краще її прогріває. Температура повітря підвищується і починає танути сніг. Настає відлига. Чи знайоме вам таке слово відлига? Відлига – це танення снігу. Трошки відпочинемо.
Бедрик крильцями махає і на квіточки сідає, знов літає до гори. Крильця роблять раз, два, три, вниз летить і до гори. Крильця роблять раз, два, три. Бедрик добре серце має, квіти спеку поливає, витирає бруд кори, лапки роблять раз, два, три, навіть як будуть вітри, лапки роблять раз, два, три. Бедрик любить пострибати, дупою повихиляти, крильця вниз і догори, роблять справно раз, два, три, тулуб вниз і догори, нахиляє раз, два, три.
Ніч прийде, лягає спати, буде зорі рахувати, сни колишуть раз, два, три, до ранкової пори. Сни гойдають раз, два, три, до ранкової пори.
Вранці бедрик всіх вітає, знову крильцями махає, вниз летить і догори. Крильця роблять раз, два, три, до вечірньої пори. Він радіє, раз, два, три.
Ну що ж, дітки, працюємо з вами далі. Поміркуйте, яке взуття ви взуєте, коли на дворі відлига? Правильно, треба гумові чоботи надягати, тому що коли відлига, то багато води на дворі, вірно. Який же сніг під час відлиги? Сніг, діти, стає важким, ніздрюватим, зверху брудним. Чому ж сніг брудний навесні? Поміркуйте. Бруд накопичився протягом зими. Це частинки дерев і кущів, а також кіптява автомобілів, заводських труб. Під час танення сніг осідає і все, що нагромадилося за зиму, залишається на поверхні. Дайте відповідь на питання, чи безпечний брудний сніг? Поясніть свою думку. Розгляньте малюнки, де сніг брудніший, а де чистіший. Чому? Брудніший сніг на малюнку зліва, тому що там працюють заводи і від їх диму сніг стає брудним, вірно. Поміркуйте, який сніг розтане скоріше, чистий чи брудний? Чим темніший колір, тим краще на нього реагує світло. Те ж саме зі снігом. Забруднений, темний, сірий чи чорний сніг тане швидше, ніж чистий. Це пояснюється тим, що темні кольори чи відтінки більше притягують сонячні промені. Сніг, незалежно від його кольору, почне танути при температурі в 0 градусів по Цельсію і вище. Але забруднений сніг буде танути швидше, тому що притягне до себе більше сонячних променів. Попрацюйте, будь ласка, в друкованому зошиті. На сторінці 22 виконайте завдання номер 1 і 2, а на сторінці 23 виконайте завдання номер 4. Гра «Мікрофон». Дайте відповідь на запитання. Що таке відлига? Що спричиняє відлигу? Чому навесні брудний сніг? Який сніг розтане скоріше, брудний чи чистий? Дякую вам за увагу. Оберіть відповідну цеглинку свого настрою на уроці. Ви були молодчинками. До побачення!